Представники управління капітального будівництва Одеської міської ради розглянуть результати третього тендеру на відновлення покрівлі та ремонтно-реставраційних робіт у будинку Лібмана, що на Преображенській, 23. Про таке розказав головний інженер управління Василь Нікітенко. Зазначимо, 10 липня на горищі пам'ятника архітектури стався обвал. Місцеві мешканці кажуть, комунальні служби після цього з ними не контактували. А діри у покрівлі будинку вони власноруч закрили плівкою. Детальніше розкаже Мадіна Пушкашова.
Такий вигляд після обвалу має горище будинку Лібмана, пам'ятка архітектури місцевого значення. Лілія Гончарова мешкає у квартирі поверхом нижче. Жінка каже, з моменту обвалу міські комунальні служби з мешканцями не контактували.
10 числа в 15:30 у нас произошел обвал чердачного перекрытия. Почему он произошел? Потому что уже в течение года, в сентябре будет ровно год, как крыша была полностью разобрана. Вызвали, конечно, МЧС, милицию, они пришли, все зафиксировали, узнали, или никто не пострадал. Но чтобы вы понимали, именно вот в этом местах постоянно было самое большое скопление воды. То есть именно в этих местах постоянно мы находились, вот всем нашим домом и соседи, мы выбирали просто эту воду. То есть здесь завалить нас могло всех. Я думаю, что эту цель они и преследуют.
За словами місцевих мешканців, в минулому році під час реставраційних робіт підрядник зняв з будівлі дах. Тоді опади почали проникати всередину. Нині у будинку залишились дві житлові квартири. Їхні мешканці закрили діри у покрівлі плівкою.
По сию минуту ни одного представителя власти в доме не было. И все, что мы смогли сделать, потому что в интернете писалось, что будет дождь, мы своими силами укрепляли вот эти тенты, которые накрыты, потому что они уже все в сеточку, все в дырочку, их ставили в феврале благодаря нашим просьбам. Но сегодня они уже тоже пропускают дождь. И найти крайних сегодня, кто дал разрешение раскрывать крышу, не создав для этого укрытия, у нас не представляется возможным. Поэтому хотелось бы увидеть представителей прокуратуры, представителей отдела охраны памятников архитектуры. И хотелось бы, конечно, попасть на прием к Труханову. Вот это результат реставрационных работ. Вот понимаете, такие укрепительные работы проводятся, я не знаю для кого и для чего, и какие деньги за эти работы списываются.
Інженер-будівельник Олег Коваленко вважає, що такими роботами будинок доводять до аварійного стану.
Примерно, наверное, как дом Русова, скорее всего, поскольку фирма-реставратор ведет дело к тому, чтобы максимально его испортить и довести дом до аварийного состояния. Будут трещать, будут падать перекрытия, будут проседать стены, скорее всего. То есть, скорее всего, придется еще усиливать фундаменты потом за городской счет. Большее количество балок придется менять, то есть выбрасывать существующие и ставить новые. Кроме того, они там сомнительным образом поступили с этими статуями, с декором, который был на стенах здания. Они его попросту сбили.
В управлінні капітального будівництва міськради в обвалі звинувачують виконавця робіт. Нині для відновлення покрівлі та фасаду пам'ятки розглядають результати третього тендеру, розповів головний інженер Василь Нікітенко.
Зараз управління капітального будівництва Одеської міської ради завершує вже третій Раз визначення переможця на виконання цих будівельних робіт, яких передбачено <clears throat> відновлення перекриття, відновлення покрівлі та фасадної роботи, ліпнина і все. Два вже було відтерміновано по вимогам антимонопольного комітету.
За даними з системи електронних закупівель «Прозоро», в минулих двох тендерах переможцем визнавали компанію «Укрспецпроєкт». Цей підрядник і виконував ремонтні роботи на початку. На оплату цих послуг планували виділити з бюджету 17,5 мільйонів гривень. Будинок Лібмана, що на розі вулиць Садова та Преображенська, це пам'ятка архітектури місцевого значення, яку збудували у 1887 році за проєктом одеського архітектора Едуарда Меснера. Будівництво замовив підприємець Бернгард Лібман, який виробляв та продавав в Одесі хліб та кондитерські вироби. Мадіна Пушкашова, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.
Наразі наші кореспонденти намагаються отримати коментар від представників компанії-підрядника «Укрспецпроєкт».